Та буде наприкінці днів, гора дому Господнього міцно поставлена буде вершиною гір, і піднесена буде вона понад узгір'я, і будуть народи до неї пливсти. І підуть численні народи та й скажуть Ходімо і вийдім на гору Господню та до Дому Акового, і він буде навчати доріг своїх нас, і ми будемо ходити стежками його. Бо вийде закон із Сіону, а слово Господнє із Єрусалиму. І він буде судити численні племена. І розсуджувати буде народи міцні, аж у далечині. І вони перекують мечі свої на лемеші, а списи свої на серпи. Не підійме меча народ на народ, і більше не будуть навчатись війни. І буде кожен сидіти під своїм виноградником і під своєю фіговницею, і не буде того, хто б страшив, бо уста господа Саваота оце прорекли. Усі бо народи ходитимуть кожен ім'ям свого Бога, а ми будемо ходити ім'ям Господа, нашого Бога. На віки віків. Того дня промовляє Господь позбираю кульгаве із громаджу розігнане, і те, що на нього навів коли лихо. І зроблю я кульгаве останком, а віддалене потужним народом, і зацарює над ними Господь на Сіонській горі відтепер і аж навіки. А ти, башточа рідна, під гірку сіонської доньки, прийде до тебе і дійде старе панування, царювання для донечки Єрусалиму. Тепер на щось здіймаєш ти окрик. Чи в тебе немає царя? Чи ж загинув твій радник, що ти корчишся, мов породілля? Вийся та корчся, дочко Сіону, не мов породілля, бо тепер вийдеш із міста та перебуватимеш у полі, і прийдеш аж до Вавилону. Та будеш ти там урятована, там Господь тебе викупить з рук твоїх ворогів. А зараз зібрались на тебе численні народи, говорячи, нехай він зневажений буде, і нехай наше око побачить нещастя Сіону. Та не знають вони Господніх думок, і не розуміють поради його, бо він їх позбирав як до клуні снопи. Ставай та молоти, дочко Сіону, бо я ріг твій залізом учиню, а копита твої вчиню мідю, і ти розпорошиш численні народи та вчиниш закляттям для Господа несправедливий їхній зиск, а їхнє багатство владиці всієї землі.